Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами розкажемо казочку про те, як тварини побудували собі житло. Ось слухайте уважно. Сідайте зручно і слухайте уважно. Зустрілись на лісовій галявині заєць, дятел і коник-стрибунець. І стали розповідати вони про своє життя. Я сьогодні під дощ потрапив і весь промок, скаржився зайчисько. Була б у мене хатинка, я б міг у ній сховатися. І дощ мені не був би страшний. А я сьогодні збирав колосочки в полі, почав розказувати дятел. От якби ж я міг зернятка принести до своєї хатинки і покласти в оселі. От мені б багато їх вистачило на зиму, сказав дятел. Але ж ми маленькі, у нас не вистачить сил побудувати собі хатинку, сказав коник-стрибунець. А давай, нехай кожен із нас покличе своїх родичів, запропонував дятел. А разом легше буде будувати хатинку. Не встиг наш дятел договорити, як заєць почав барабанити своїми задніми лапами, а вони в нього досить великі, почав барабанити по старому пеньочку. Агов, усі, в кого є шерсть, ходіть сюди, у кого є чотири лапи, ідіть, будемо житло своє будувати разом. Швиденько, усі, в кого є шість лап, швиденько збігайтеся, зараз будемо оселю будувати, засюркотав коник-стрибунець. Усі, у кого є пір'я і дзьобики, хвостики, летіть сюди, теж будемо свою оселю будувати. На заклики позбігалися різні тваринки, родичі зайчика, родичі дятла, родичі коника-стрибунця. Ось до коника-стрибунця прилетіла муха-цокотуха, ще мурашка приповзла, а ще комарик задзищав і теж прилетів до коника-стрибунця. Всі вони позліталися, і робота закипіла в них.
А до дятлика сова прилетіла знатна, наша пташечка. А ще ластівочка прилетіла навесні до дятла. Всі позліталися і разом почали будувати собі житло. І там, де дятел був, і всі його родичі, написали вони на оселі, що це птахи. А там, де коник-стрибунець був, і муха прилітала, і прилітав комарик, і прилазила, і прилізла мурашка, там написали на оселі як? Комахи. А там, де зайчик скликав своїх родичів, то всі написали звірі. Ось вони, звірі. У кого є вушка, казав зайчик, хто молочком годує своїх діток, сказала ведмедиця. Хто має гарний хвостик, сказала лисичка. Хто має довгий носик і колючки, сказав їжачок. Там ми напишемо на оселі звірі. А зараз зайчик розкаже про себе, малята. Я, заєць, живу в оселі з написом «Звірі». Зустріти можна мене в негустому лісі і в полі, а ось наздогнати мене не так просто. Адже я дуже швидко бігаю, маю довгі задні лапки і коротші передні лапки. Відомо, що всі вважають мене страхополохом. Це прикро, я боюся. Але я не рию собі нірку і не влаштовую собі барліг, так як це робить на зиму наш ведмедик. Я ночую в першій ліпшій ямці, яку знайду в лісі. На зиму міняю я шубку на білу, щоб мене не зустріли хижі звірі і не наздогнали. А я дятел, великий строкатий дятел. Я мешкаю в оселі з написом «Птахи». Я яскравий, красивий птах в червоній шапочці. Мене називають лісовим санітаром, тому що я довгим своїм дзьобиком дістаю комашки, мурашки у корі дерев. І цим я допомагаю деревам. Своє житло я влаштовую в дуплі. Узимку ласую насінням, насінням сосни і ялини. Я дятел. А я коник-стрибунець зелений. Мешкаю в оселі з написом «Комахи». Мене можна зустріти у лісі, на луці.
У траві, серед кущиків. Я непомітний для ворогів завдяки своєму зеленому забарвленню. Це навесні і влітку. Я поїдаю дрібних комашок, не відмовляюся від рослинної їжі. Полюбляю я обгризати листочки на деревах, брунячки. А ще я відомий тим, що вушка в мене розташовані на лапках. Ось який я цікавий коник-стрибунець, зелений. І так, малята, ми сьогодні почули розповіді про оселі тварин. І так, зайчик живе там, де написано тваринки, які звірі. Так, наш дятлик живе там, де написано птахи, а коник-стрибунець там, де написано комахи. До побачення, малята, на все добре!